Відразу два напади в громадських місцях за один день у Європі. У Німеччині 20-річний сирійський іммігрант напав на пасажирів швидкісного поїзда, який прямував з Гамбурга до Відня. Інцидент стався в Баварії за 70 кілометрів від австрійського кордону. Четверо пасажирів зазнали травм, троє з них – сирійці, серед них 15-річний підліток. Нападник використав молоток. Пасажири змогли знешкодити його ще до прибуття поліції.
Was wir zum momentanen Zeitpunkt wissen, sagte, soll der 20-jährige Syrer, aus welchen Motiven auch immer, wir wissen es aktuell Person.
Як нам зараз відомо, 20-річний сирієць атакував пасажирів без розбору. Мотиви поки невідомі. Ми вважаємо, що зброєю нападу був молоток.
Постраждалий підозрюваний у важкому стані.
Der Tatverdächtige auch, wie ich schon sagte, wohl schwerer verletzt, wird aktuell in einem Krankenhaus behandelt, aber.
Підозрюваний теж зазнав серйозних травм і зараз перебуває в лікарні.
Як повідомляють медіа, місцеві жителі вимагають посилити контроль на вокзалах, бо злочинність серед іммігрантів зростає. Поліція ще не з'ясувала, чи пов'язаний інцидент з тероризмом. Слід зазначити, що в Німеччині понад 974 тисячі сирійських біженців. Того ж дня в Тампере, третьому за величиною місті Фінляндії, чоловік кинувся з ножем на людей біля торгового центру. Нападника, фіна віком близько 20 років, арештували. Постраждало принаймні четверо осіб, їм надали допомогу на місці. Мотиви поки що невідомі, але місцеві жителі теж висловлюють занепокоєння через дедалі частіші напади з холодною зброєю в громадських місцях. Обидва інциденти підняли хвилю обговорень у Європі. У Німеччині закликають посилити імміграційну політику. У Фінляндії вимагають посилити заходи безпеки в торгових центрах і в транспорті.